Доброго ранку. Бажаю міцного. Декілька слів про себе. Мене звати Микола Громов, і мені 46 років. Я консультант. Я займаюся консультуванням з розробки особистої стратегії, а також використовую народну психологію під час роботи з людиною. Я не працюю в якомусь методі, я працюю з людиною. До чого це я? Все дуже просто. Я не використовую слово "терапія". Хоча вивчаю психологію, вивчав гештальт-терапію. Тому що терапія - це про хворобу. Я ж працюю зі здоровими людьми, тому що здорова людина потребує одного - допомоги, підтримки і щоб хтось був поруч. Так, я готовий бути з тобою поруч і дати тобі розраду.